Вітаю вас, шановне товариство! Це відео аналізу груп на Lima Major. Завтра вже стартують ігри, ми будемо дивитися обов'язково кожну гру на стрімі. Кожен день на цьому каналі буде виходити відос по підсумкам ігрового дня, тому обов'язково не забудьте підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. Всі новини з мажору будуть тут і у мене також в Telegram. Почнемо зразу ж з формату цього мейджору. Зразу вибачаюсь, темної теми тут нема, в доті групи показати вам змоги також нема, тому що Valve зразу направляють на сайт, Facebook, кудись там незрозуміло куди, краще там не чекати. І так, формат, в принципі, такий, як був і завжди. Дві групи, група А, група Б. Кожна команда грає одна з одною, грають best of 2, і в залежності від того, 4 команди, котрі в групі займають топ-4, проходять в верхню сітку. Далі п'яте-шосте місце приходить в нижню сітку, і останні три місця вони вилітають з мейджору. Група А EHOME. Це доволі таки непогана китайська команда, який у нас зараз ростер. У них грає Salad на саппорті, LVV також на саппорті грає, МКС, Knight і XiaoYu. В принципі, це все, я б не сказав, що якісь титуловані гравці, і EHOME вони зайняли четверте місце в китайській кваліфікації. Зайняли вони, причому, не дуже впевнено, вони перегравання грали з Xtreme Gaming, на відміну там від LGD, від Aster і від Knights, EHOME виглядають слабкішою командою. По суті, це вона непогана команда в глобальному плані, але в китайській сцені, ну, це топ-4, типу, нічого, в принципі, особливого від них очікувати не варто. Далі в нас йде Evil Geniuses. Для тих, хто не слідкував за цим ростером, зразу хочу вам сказати, Evil Geniuses — це не команда вже з Північної Америки, це команда Південної Америки, вони зайняли топ-2 там. Хто в них зараз грає? У них грає Кріс Лак на міду, у них Меттью на саппорті, Віспер на офлейні, доволі такий хороший офлейнер, до речі, Віспер. Пакас у них грає на керрі, і Панда також на саппорті разом з Меттью. Пакас, якщо хтось пам'ятає Thunder Awaken з минулого сезону, це доволі такий хороший керрі реально, і він там виступав, ну, доволі впевнено. Хочу зараз торкнутися також команди Beastcoast, тому що якщо ми подивимось на команду Beastcoast, то тут є Stinger, Scofield, K1 El Chacha, Dark Mago, це мідлейнер Thunder Awaken з минулого сезону, і Sacred. Тобто вони, по суті, поміж собою свапнулись гравцями. Єдине, що Beastcoast вони без шансів 7-0 просто проїхались по регіону Південна Америка і зайняли там перше місце. Evil Geniuses же ж зайняли друге, все рівно вони, звісно, пройшли на мейджор, але вони не виглядають настільки впевненими, як Beastcoast. Тому Evil Geniuses це також, я б не сказав, що глобально зараз топова команда, але все ж таки, враховуючи, що мажор буде у них домашній в Південній Америці, Америці, тому, можливо, вони зможуть себе показати і, можливо, це дасть бонусний буст цій команді. Наступна команда Execration. Для тих, хто зразу таки подумав, що Execration на мажорі? Так, Execration на мажорі. І причому вони впевнено пройшли на мажор з першого місця в своєму регіоні. А команда Execration, вона доволі таки олдова в Південно-Східній Азії. І я не пам'ятаю такого випадку, де вони взяли і пройшли з першого місця на мажор. У них завжди були якісь там можливості туди пройти, у них не вдавалося це багато разів, але якщо там вони проходили на якісь турніри, то це було, ну, не дуже яскравий виступ. Єдине, я їх пам'ятаю, колись на StarLadder вони пройшли на мінор і зайняли там, здається, чи топ-3, чи топ-4. І вони реально там непогано виглядали. Але в цілому ця команда, ну, вона доволі таки нова. У них є Палос, доволі таки хороший керрі-гравець. У них є на міду Бобич. Тобто, в принципі, тут я б не сказав, що якісь, знаєте, такі відомі нікнейми для усіх. Палос, здається, він в цій команді дуже багато часу вже грає. Навіть в минулих ростерах він постійно грав, у нього не перестає вірити саме організація, і от він вже пройшов нарешті на мейджор, причому з першого місця. Побачимо, як зможе себе проявити Execration. В принципі, вони, напевно, мають шанси непогано себе показати, але таке враження, що регіон Південно-Східна Азія доволі таки на поганому рівні зараз знаходиться, тому побачимо, що вони зможуть показати. Наступна команда — це Gaimin Gladiator. Gaimin Gladiator доволі таки хороша команда, як на мене. Вони зайняли друге місце в Західній Європі. А зайняти друге місце в Західній Європі, ну, це доволі таки хороший результат. Там на першому місці було Ліквіди, котрі без шансів проїхались по цьому регіоні. Що зробили Gaimin Gladiator? Вони змінили після International мідлейнера. У них зараз Queen грає, мідлейнер пішов в Secret, але там, ну, буває, не пішло. І плюс у них змінився тренер. У них був Immortal Face, котрий збирав і команду Viking, потім вони Gaimin Gladiator разом грали. Immortal Face, він пішов в команду Nigma, і зараз от у них новий тренер. Тренер у них, по суті, no name, там один з олдових гравців, але ви, напевно, його не знаєте, тому не буду казати, хто він такий. І Gaimin Gladiator вони себе реально, ну, непогано показували. Я думаю, що ця команда, вона зможе зайти на цьому мейджорі, можливо, навіть в топ-8, в топ-6, якщо у них непогано карта ляже і вони якийсь буст знайдуть, граючи групову стадію. Шановне товариство, зараз мої друзі з Parimatch до мейджору проводять акцію. Переходьте по посиланню під цим відео і вводьте промокод eSports ось тут. Я вже його ввів. Ось тут ви зможете отримати фрібет на 150 гривень, якщо ви будете робити прогнози на цьому мейджорі. Тому клацайте по посиланню і забирайте бонуси від мене. Далі йдуть psg.lgd. Ну, ця команда, я думаю, вона не потребує пояснення, що це за гравці. Це дуже сильна команда. Причому, от Порівняйте те, про що я казав постійно. От сама організація LGD, вони кожен сезон, у них абсолютно кожен сезон бойовий ростер, котрий фаворита, котрий без проблем проходить на мейджори, інтернешнали. Так, можливо, вони не виграли інтернешнл свій, але тим не менш, ця команда, вона дуже добре себе завжди показує, тому що це будується насправді з менеджмента, з тренера, з психолога, тобто з людей, котрі знаходяться в організації. Так, гравці, звісно, важливі, але щоб зібрати правильних гравців і щоб правильно їх налаштувати на перемоги, для цього потрібен правильний менеджмент. Це, до речі, про те, що мені здається, в чому проблема Наві, де вони дуже багато років вже програють тільки в доті, де у них дуже багато невдалих ростерів, здається, найкращий їх результат був це коли вони на інтернешналі чи передостаннє, чи останнє місце зайняли з Зайцем, ну, передостаннє, здається, все ж таки. Тобто я б не сказав, що це якийсь показник для організації рівня Наві. Тому менеджмент він завжди вирішує. І ось команда LGD – це хороший тому приклад. Будь-який ростер у них завжди він бойовий. З минулого ростеру у них залишився Nothing to Say на міду і Y на саппорті. У них прийшли нові гравці, але офлейнер до мажору не доїхав. До речі, можливо, завтра щось зміниться, але, ну, і можливо, він доїхав, але я цієї новини не знаю. Але на даний момент, по моїй інформації, у них на офлейні повинен грати Old Eleven. Old Eleven, я думаю, ви всі знаєте, це дуже олдовий офлейнер, котрий давно грає в доту, і він такий мемний китайський офлейнер, багато цікавих речей може показати. Побачимо, що зможе з ним LGD продемонструвати, тому що якщо б у них був ось цей їх зараз ростер, я б сказав би, що, скоріш всього, фінал буде Liquid LGD. Але побачимо, тому що заміна, вона завжди, навіть якщо це скіловий гравець, він все рівно змінює команду, структуру команди. І під гравця, і самому гравцю треба підлаштовуватись під цю команду, а ти не знаєш завжди, ніколи не знаєш, як це спрацює на самому лані. Тому побачимо. Талони, як ви пам'ятаєте, це та команда, яку на Інтернешнлі тренував Fly. Вони пройшли на Інт, але там, на жаль, провалились. У них залишився 23 Savage, у них залишився Мікото, і у них, здається, у них ще був Олі чи К'ю, тут я точно не знаю. У них змінився офлейнер, у них змінився тренер, відповідно. Тренер, до речі, у них доволі таки ну, хороший зараз. У них Санбі тренер. Санбі — це екс-тренер команди Secret, якщо ви пам'ятаєте, котрий до Хіна був. Він по PM постійно вони показували доволі таки хороші результати, і от цей тренер зараз зміг вивести команду на мейджор. Тим не менш, вони насправді не дуже сильно себе показували в Південно-Східній Азії. Так, вони пройшли, але вони зайняли четверте місце, плюс там перегравання у них були за те, щоб вони пройшли на цей мейджор. Тому це команда, ну, я б не сказав, що доволі таки впевнена. Я не думаю, що вони розраховують на якесь дуже хороше місце, але, ну, на мейджор пройшли і те непогано. Наступна команда — це Спіріти. Чесно, не знаю навіть, що сказати щодо цієї команди. Просто Знаєте, якось дуже емоційно багато фона от мене, от як у українця, по відношенню до цих людей. Ти бачиш, що багато кого з менеджменту з цієї команди я дуже добре знаю, гравців деяких в цій команді я добре знаю. Ну, люди. Просто ми живемо в різних всесвітах з людьми. От таке іноді трапляється. Спіріти, вони замінили тільки Торонто Токіо, я думаю, ви це знаєте, не треба це повторювати. Нещодавно вони програли Тундрі в фіналі турніра від російського букмекера. Програли доволі такі близькі серії, там могли і перемагати, але тим не менше. В принципі, вони виглядають в кращій формі, аніж вони були нещодавно, але не зрозуміло, чого від них очікувати. Як на мене, я думаю, що навряд чи вони виграють цей мейджор, але в топ-6 вони залетіти зможуть. Далі йдуть TSM. TSM – це доволі таки неочікувана команда для мене, котра пройшла на мейджор, і вони закінчили виступ Північної Америці з рахунком 7-0. Там у них був єдиний суперник, по суті, це Shopify Rebellion, це екс-команда Evil Geniuses, але про них я трохи пізніше розповім. Що в них за ростер? У них залишився Тімадо, у них залишився Брайл з минулого ростеру, всі інші гравці змінилися. І Монміндер, котрий грав на позиції 4 у них, він тепер тренує цю команду. Тепер у них на саппорті Whitemoon, тепер у них на четвірці Арі грає, і Касане — це російський офлейнер такий. Ось такий у них ростер. Вони впевнено виглядали в Північній Америці, але Північна Америка — це регіон, якщо ти там виграєш, цим не треба пишатись, тому що регіон дуже поганий. Ну і остання команда групи А — це Тундра. Тундра — це чемпіони Інтернешнла. Так, вони не дуже впевнено виглядали на кваліфікації до мажора в Західній Європі. Вони грали там серію з трьох, здається, перегравань поміж OG, Тундра і Entity, але все ж таки вони змогли пройти. Все ж таки, переможці Інта є переможці Інта. Мейджор без них був би, ну, неповноцінним. Тому побачимо, що вони покажуть. Думаю, що з групи А вони повинні виходити в верхню сітку. Тепер давайте підсумуємо, хто в цій групі фаворит і хто куди повинен виходити. Як на мене, топ-4 цієї групи повинні займати точно Тундра, точно LGD, Спіріти. І за четверте місце в цій групі буде боротьба між геймінг-гладіаторами, TSM, можливо, але краще не буду тут якось загадувати. Давайте Gaimin Gladiator і Evil Genius. Ось боротьба поміж цими командами. LGD, Tundra, Spirit майже впевнений, що пройдуть топ-4 без будь-яких питань. Також хочу сказати, що група А, як на мене, вона відчутно слабкіша, аніж група Б. Перейдемо до іншої групи. Група Б. Біскости. Про них я вже казав. Це команда, котра просто свапнулась гравцями з Evil Geniuses. Вони впевнено виглядають і думаю, що вони реально мають всі шанси здивувати нас на цьому мейджорі. Наступна команда від російського букмекера. Ну, що сказати щодо цієї команди. Якщо ми заплющимо очі і не будемо дивитися, що за гравці, закриємо вуха і не будемо чути нікнейми гравців, Ми можемо зрозуміти, що в принципі це команда скілова. Вони по ділу пройшли в Східній Європі з першого місця, виглядали найкраще з усіх. Болівати ми за них не будемо, але думаю, що вони зможуть показати нормальний результат на цьому мейджорі. Entity. Ця команда, вони замінили тільки свого керрі гравця, у них тепер грає Ватсон на керрі, більше вони нічого не змінювали в своєму ростері, зайняли вони четверте місце в Західній Європі за рахунок перегравань, виграли OG і не пустили їх на мейджор. Команда виглядає, ну я б не сказав, що як якась дуже сильна. У них на інтернешналі були свої фішки там через Візажа, через там якихось своїх героїв. У них, я думаю, найкращий гравець в команді це Штормштормер, він реально дуже добре грає. Але думаю, що їх максимум на цьому мажорі це топ-8, але можу помилятись. Це такі, знаєте, передбачення до старту групової стадії, вони завжди можуть бути трохи рандомними. Geek State. Geek State – це команда з Південно-Східної Азії, котрі зайняли друге місце в цьому регіоні. У них з гравців, котрих я знаю, це Скем і Роджі. Обидва саппорти – це доволі такі титуловані гравці в своєму регіоні. Всіх інших кор-гравців я не знаю, чесно скажу. Чого очікувати від цієї команди також не знаю. Можливо, вони покажуть щось хороше, можливо, ні. Побачимо завтра. Просто абсолютний рандом. Україно-сербська організація Hellraisers. Ну, тут взагалі цікава історія. Люди кікнули, чи Дахак пішов. Ну, коротше, Дахака кікнули з команди, чи він сам пішов, я не знаю. Причому там якась мутна історія, не знаю, з чим це пов'язано, та й, в принципі, мені поїбать, якщо чесно. У них грає зараз Юрагі на стендині, український гравець з команди Evil Geniuses. От він прийшов їх рятувати, можете за ними дивитись, можете ні. Найци. Найци, ця команда доволі таки сильно звинувачувала в читерстві, і я про це робив відос, показував, там, де китайський кастер з читом підрубав і показував, що у них Феліксібао, він девардить з читом цим, наче. Але, в принципі, як я і в тому відосі казав, що довести факт читінгу, ну його, якщо античіт не засік, ну просто неможливо. Бо це як 3-2-2. Типу, ти розумієш головою, що це не ок ситуація, котра відбулась зараз. Але доказів у тебе просто нема фізично, тому що, ну, презумпція невинуватості, вона все ще існує. Ти не можеш довести, що цей гравець читерить. Наприклад, от він дивно девардить. І ти йому кажеш, блін, то ти читак, от ти за допомогою цього чита і муваєшся, наче з цим читом. Ти йому це кажеш, а він тобі зразу контраргумент. Та блін, ну тут просто зрозуміло, що це там базовий вард, я там ось так ставлю сентрі, що тут такого? Типу, завжди є контраргумент, котрий, ну, просто все на нівець зводить всі оці звинувачення в читерстві. В будь-якому випадку Valve Knights не забанили, тому вони вважають так само, напевно, як і я. В цьому моменті доказів нема, значить, команда може грати. Побачимо, як Knights проявлять себе на цьому мейджорі. Shopify Rebellion. Це екс-ростер команди Evil Geniuses, як я вже казав раніше. Для мене справжнє здивування було, що цей ростер, ну, взагалі зберігся. Тобто я був впевнений, що після провалу на International ця команда, ну, як мінімум, дізбаниться. Артізі там піде стрімити, Кріт, можливо, також піде стрімити, чекати на якусь пропозицію, всі інші там підуть, куди вони хочуть. Але ні, вони просто замінили Nightfall, у них тепер на офлейні грає Saberlight, і вони будуть продовжувати грати разом. Я небагато чого очікую від цієї команди, вважаю, що їм все ж таки треба було дізбанитись і якось вже займатися своїми справами, бо цей ростер він не працював в минулому сезоні, я не бачу ніяких перспектив і в цьому сезоні, щоб він запрацював. Team Aster – це топова китайська команда, і знову ж таки приклад того, що менеджмент, людина, котра заснувала цю команду, це Burning, це перш за все, завдячуючи цьому, мені здається, ця команда вже котрий рік показує хороші результати. Вони зайняли топ-2 в китайському регіоні, грали перегравання з командою LGD, програли їм, на жаль, для них, але, тим не менш, команда непогано виглядає, у них хороші реально гравці, і я думаю, що ця команда може нас дуже здивувати, або не здивувати, але результат вони покажуть як мінімум на топ-6. Ну, зараз так виглядає ця команда. І останні, але не на мажорі останні вони будуть, це Ліквіди. Команда просто монстр. Реально, грають вони неперевершено. Вони замінили тільки одного гравця. Ну, насправді, технічно двох, тому що Мікі в них грав на міду, тепер він грає на керрі. А Ніша прийшов замість Мікі, виходить, котрий замінив Матумбу. Тобто вони кікнули Матумбу і прийшов Ніша, по суті, але фактично це зміна двох позицій в грі. І це працює, ну, прям неперевершено. Мікі добре грає на керрі, ну, про Нішу, я думаю, якщо ви дивились ігри команди Liquid, тут зайве щось казати, тому що цей гравець прям в соло виграє цій команді ігри, як він робив і для Secret, в якійсь нереальній формі він знаходиться, та і, в принципі, показник того, що Ніша він не побоявся піти з Secret, котрі зайняли топ-2 International, і зразу ж показує неперевершений результат в Ліквідах, ну, це про щось говорить. Я майже впевнений, що ця команда виграє цей мейджор. Ну, якщо не виграє, то точно буде грати в фіналі. Також в кожному відео під кінець буде фентезі команда на наступний день. Тут я поставив керрі гравця команди LGD, поставив Нішу, але зразу хочу сказати, що Ніша забагався в цьому фентезі, тому що Нішу не розцінює чомусь фентезі як мідлейнера, а як керрі гравця. Але тим не менш, у мене картка хороша, ми спробуємо трохи заабузити. Рун підібрано, кріпи, плюс знищення веж там на лішаку якомусь може вбивати, тому нехай буде тут. На Центусе я також поставив, вони грають, в принципі, проти команд, котрі вони повинні перемагати. Сакса також з Тундри буде тут. У нього також доволі такі, ну, в принципі, нормальні команди, котрих вони повинні знову ж таки перемагати. І Інсенію з Ліквідів також сюди ще додав. Тим не менш, вони грають проти команди ББ, можливо, ББ у Ліквідів зможуть в груповій стадії забрати одну карту. Але моє фентезі виглядає ось так. Дякую, що дивились це відео. Чекаю вас завтра на стрімі в 17:00. Ми будемо дивитися перший матч цього мейджору. Це LGD проти команди Evil Geniuses. Чекаю вас і не забувайте підписуватись на канал. Бувайте, любі друзі.